Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо 47 засідання виконавчого комітету. На порядок денний виноситься 19 питань. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі організаційне юридичне управління. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Федоренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Будь ласка.
Заявник звертається із заявою щодо надання йому подання до суду щодо можливості призначення його опікуном над сином у разі визнання судом недієздатною. Син хворий, лежачий.
Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 14.10.25 року за номером 940. Будь ласка.
Пропонується внести зміни до порядку надання грошової допомоги у разі пошкодження власного житла, яке вже було прийнято. Враховуючи те, що багатьом після пошкодження треба відновити терміново віконні дверні прорізи, тому пропонується в такому випадку, да.
Ми разом з управлінням житлово-комунального господарства, будівництва, інфраструктури і транспорту, разом з управлінням соцзахисту населення, коли звернулись мешканці по Логуновій 19, Логуновій 18Б, по єВідновленню люди не встановлять собі вікон, поки не зафіксується безпосередньо відповідною комісією, не нашою. Тому є пропозиція внести зміни в наше положення, і ми, якщо говоримо про відновлення саме віконних і дверних пройомів зовнішніх, то відшкодовується за рахунок місцевого бюджету. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернулася організація «Далорд». 241 дерево різних порід. Це по бульвару Незалежності, де ми надавали земельну ділянку під когенераційну установку. Частина земельної ділянки вже збудована когенерація. На сьогоднішній день вона працює в розмірі 8 МВт. До кінця року це буде 36 МВт. Підприємство надалі готове розвивати дану територію. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Леонід Миколаївич. Про зміну договору найму жилих приміщень. Ющенко Ірина Миколаївна, Начальник управління комунальної власності і житла.
У зв'язку зі смертю попереднього наймача та згодою всіх повнолітніх.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Єрмоленко Галина Анатоліївна, начальник управління культури. Будь ласка.
Доброго дня, шановна головуючі, шановні члени виконкому. Ми маємо новий порядок погодження проведення масових заходів. В преамбулі даного рішення ви можете бачити дату і номер його прийняття. Відповідно до цього порядку звертаємось зараніше про проведення заходів, які плануються у приміщенні МКЦ «Прометей». Є відповідні листи від організаторів, в основному це фізичні особи-підприємці. Теж можете бачити дату і номер у преамбулі, а по тексту рішення дату, назву вистави або театрального дійства, відповідальну особу з телефонами, кількість осіб і ті структурні підрозділи, які ми повинні повідомити письмово про проведення даних заходів. Ще раз наголошую, всі заходи будуть проходити на території МКЦ, там, де є укриття.
Які є запитання? Хто за, прошу голосувати. Я утримався. Рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгий Олександр Григорович, будь ласка.
До нас звернулось приватне підприємство «Продюсерський центр «Гастролі» про проведення масового заходу в ТРЦ «Термінал». <clears throat> Цирк Шапіто, 170 людей буде, планують вони там приймати і розміщувати в укриттях, які нанесені в нас на сайті міській.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Один утримався. Рішення підтримано. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану.
Це ФОП «Хоміч» звернувся до нас про проведення ярмарку на вулиці Незалежності. Час зазначений, укриття, які знаходяться по Незалежності, зазначені.
2 листопада вже по процедурі не підійде.
Звертатися далі. Ці погодження вже Проводимо по новому порядку, той, що прийнято на Раді оборони.
Є пропозиція без 2 листопада. Я так розумію, що фізично це неможливо.
Так, просто по датам вже 2 листопада не впишеться в норму.
Ну. Є пропозиція внести зміни в даний проект рішення і підтримати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? 2, 3, 4, 5, 6. Рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Про продовження терміну перебування дитини, яка перебуває в складі життєвих обставин, в складних життєвих обставин в сім'ї патронатного інтернату. Войтенко Наталія Володимирівна. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько дитини відповідно до сповіщення вважається безвісті зниклим, тому ми підтверджуємо місце проживання.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
On the
Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Права дітей враховані?
Ще статус.
Враховані.
Ще один
Ще статус один пропустили. 15.
ще одна ласточка.
15.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Так. Да. За.
Все зазначено.
Не голосували.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Права дітей враховані?
Враховані.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання дозволу, надання висновку до суду про доцільність відібрання малолітніх дітей від їх матері без позбавлення її батьківських прав.
На минулому тижні на позачерговому засіданні було негайне відібрання дітей від матері. Родина в полі зору служби перебуває з 2023 року у зв'язку з тим, що матір ухиляється від виконання батьківських обов'язків. Батько дітей проживає за межами України, громадянин Сполучених Штатів Америки. Ми в 2023 році матір з дітьми направили на лікування До лікарні, проте матір втекла з дітьми і перетнула державний кордон і перебувала за межами України. Поліцією було відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 166 Кримінального кодексу України, це злісне невиконання батьківських обов'язків. Але в зв'язку з тим, що матері не було в Україні, справа не розглядалася. У липні і серпні цього року до нас почали надходити знову повідомлення від сусідів про те, що матір з дітьми повернулася, діти кричать. Ми звернулися до прокуратури, було поновлено кримінальну справу, було винесено ухвалу слідчого судді Броварського міськрайонного суду про надання дозволу на обшук у цій квартирі. Нам так вдалося потрапити в цю квартиру, було негайне відібрання дітей від матері, дітей влаштували до обласної лікарні. Наразі даємо висновок до суду про відібрання без позбавлення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на проведення психіатричного огляду, надання амбулаторної психіатричної допомоги та госпіталізацію малолітнім у зв'язку з відсутності згоди батька.
Батьки розлучені, матір наразі не знає, де перебуває батько, а необхідна згода на проведення психіатричного огляду, надання амбулаторної допомоги та госпіталізацію дитини.
Ну, а мама дає згоду?
Мама звернулася.
Мама звернулася, мама заявила.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.01.25 року з номером 39.
До даного рішення додаються 5 об'єктів, там, де сталися аварії на вирщах.
Пожежі. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Чи є в когось запитання, заперечення, зауваження? Дякую. Рішення прийнято.